Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, чотирнадцятого листопада, ми з вами продовжуємо читати фрагменти з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Традиційно ми починаємо з Євангелія. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: «Горе вам, що будуєте гробниці пророків, а отці ваші побивали їх. Цим ви свідчите про діла отців ваших і погоджуєтеся з ними, бо вони їх повбивали, а ви будете, а ви будуєте їхні гробниці. Тому і премудрість Божа сказала: пошлю до них пророків і апостолів, і декого з них уб'ють, а декого виженуть, що було стягнуто з покоління цього за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарія, що загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, буде стягнуто з покоління цього. Горе вам, законникам, що ви взяли ключі розуміння, самі не ввійшли, і тим, хто хотів увійти, заборонили». Коли ж він говорив це, до них, до них книжники і фарисеї почали люто тиснути на нього і допитуватися від нього ще більше відповідей, підкопуючись під нього і намагаючись уловити щось із уст його, щоб засудити його. Тим часом, коли зібралося безліч народу, так що люди топтали один одного, він почав говорити спершу до учнів своїх: «Бережіться закваски фарисеїв, яка є лицемірством». І переходимо до послання апостола Павла. «Браття, нині я радію у стражданнях моїх за вас, бо у плоті моїй доповнюю нестачу скорбот Христових за тіло Його, яке є церква. Я став її служителем за дорученням Божим, яке було дане, дане мені щодо вас, аби виконати Слово Боже, таємницю, приховану від віків і поколінь, ніж явлену святим Його. А нині ж явлено святим Його, яким Бог зволив показати, яке багатство слави тайни цієї між язичниками, а воно для вас, Христос, надія слави. Його ми проповідуємо, наставляючи всяку людину та навчаючи всяку людину зі всякою мудрістю, щоби зробити кожну людину довершеною у Христі Ісусі, для чого я і працюю, і борюся силою Його, яка могутньо діє в мені». На цьому це все. Божого благословіння і до зустрічі вечором.